Ми завжди мріяли жити за містом. І по цій причині ми почали будувати будинок своєї мрії. І ми успішно переїхали у березні місяці. А ви мріяли про новий будинок? Ми завжди. <laughs> Ай. Ось так я вирішила. Написала собі тут. Це мій ем, штатив. Боже, люди мої добрі, він розряджений. Тут, напевно, треба було зарядити, і звука не буде сьогодні. Ну, що таке? Ну, що таке? Ставлю на зарядку. А ви мріяли жити в будинку? Я, наприклад, виросла в квартирі і не думала, що будинок – це щось інше, чи якось зручніше, чи якось ще. Але точно знаю, що я в дитинстві мріяла про басейн. Я так мріяла про басейн, це просто моя була мрія. Але ми вирішили, я не знаю, який це в мене вже кадр, а ви мріяли жити в будинку? Я, наприклад, не знала, що таке життя в будинку, того що все своє життя я прожила у квартирах. А Макс ні, Макс, наоборот, навпаки, прожив у будинках. Але я така гарна в кадрі. Ви знаєте, що саме тяжке? Це перше відення, відення, <laughs> перше створення відео. Це просто максимально тяжко, того що ти якась незібрана, ти стісняєшся, ти якось комплексуєш, хоча я там не маю комплексів і там. Але все одно це так тяжко. І... Але я знаю, якщо ви теж хочете, у вас це вийде, головне почати і зробити перше відео. Ось воно у мене, оце моє відео. Це просто жесть якась. Як я не можу. <laughs> Я можу. Але просто моя старша мала там ходить, і вона мені мішає. Ну, вона не дає мені розслабитись. Хоча вона каже, що вона по телефону зовсім мене не слухає, але я все одно не можу розслабитись, мої хороші. Дайте мені ковток мотивації. Всім привіт! Мене звати Ірина. Скільки мені років? Мені років сорок один. Е, маю трьох донечок, чоловіка, і ми побудували, майже побудували будинок своєї мрії. Тут на своєму каналі я вам хочу показати, як у нас це все проходить, як ми, е, робимо все крок за кроком, і щоб вам було цікаво. Тому чекайте нових відео. Ми жили перший рік в квартирі, у нас народилась донечка, і коли їй, е, виповнився один рік, ми переїхали у наш перший будинок. Це в нас другий будинок. Він був трошки менший, я вам покажу який. Е, і дві наступні донечки вже народилися у нас там, у тому будинку, на свіжому повітрі, все було чудово і гарно. І тоді ми вже почали мріяти про новий будинок. І перше, що нам треба було зробити, це продати свій, е, ну, той будинок, в якому ми жили на той момент, для старту будівництва, е, будинку нашої мрії. І цю думку, цю мрію ми виховували дуже довго. До нас приходили, е, дивитись наш будинок, він дуже тяжко чогось у нас продавався. Ось, і ми все одно мріяли про будинок, і тут наступила війна. Ніякі мрії, інші думки, моніторили новини і так далі. Але хочу десь, е, щось зняти. Тут така настроїлась, зробила собі каву, а, е, <laughs> а не можу говорити на камеру, пи-, виходить, що так. Отак, в мене вже сто п'ятдесят п'ята спроба записати розмовне відео. Ну ніяк, ну просто, м, знаю, про що хочу розказати і так далі і тому подібне, але ну це капець якийсь. Як це має бути, я не знаю. Мене кличе, каже, нова ідея, новий план. У нас, ми не знаємо, як ми тут. Що, Макс? Чекай, я взуюсь. Що тут по ідеям?
Два метри, два двадцять.
М?
два двадцять. Роблю таку терас, терасу з дошки для лежачков.
М? М?
Далі йде басейн.
М?
Да? Тут людей.
Вот так ось. Я вже вам казала, що в нас нерівна ділянка, і завдяки цьому бордюру ми вирішили зробити кусок газону рівним. А тут ми готуємо ділянку для басейну. У нас нема ландшафтного дизайну, і ми передумали вже декілька разів. Взагалі, по нашим першим планам, басейн мав бути трошки в іншому місці, от якраз там, де він зараз стоїть. По цьому бордюру можна порівняти, наскільки перепад на ділянці. А це вже йде підготовка до посіву газону. Треба повністю все підготувати, потім запіскувати, вирівняти, утрамбувати. Це дуже колосальна робота, тому хто це хоч раз робив, він знає.
Що тут у нас?
А щоб був гарний газон, всі ми знаємо, без поливу немає газону.
Макс, так дивись, можна душ приймати тут. Це басейн буде. Ну, це, як це? Розвлечення. Розваги. Мій Макс геній, він все зробить. Він все зробить. Нема нічого, що він не може зробити. Отак. Так що є питання, е, можна отримати консультацію. Е, платно.
Она не будет у нас будет как раз до, до лестницы.
Макс, це в нас таким поливом газон е, за два дня взійде. Ой, щось на мене налиє. Все, можна сіяти. Такий павучок.
Ну, от і все. Газон посіяний. Дивіться, так, це мій чоловік Макс. Значить, ми посадили тут газон, я вже вам його показувала. Потім от він лише зійшов, і Макс вирішив його покропити. Чим покропити? Чимось покропити від цих таких кругленьких листочків, і він ось так зав'яв. Тепер у нас перший покос. Зараз вам покажу зблизька. Бачите, як вона опустилась? Ну, опустила листочки. Так воно стояло вгору. І тепер Макс переживає, що він надто рано це зробив. Як ви думаєте, що буде? Макс вириває бур'янчик, який також зійшов.